Ви знаєте, сьогодні був непростий день. Зовсім непростий. Всі такі були налякані, всі чекали розпочатку початку військових дій. Я не скажу, що я така легковажна, але щось мені зовсім не хотілося вірити в те, що сьогодні має бути щось надзвичайне для України. Встала зранку, попила каву, включила новини, хоча я новини дуже рідко дивлюсь. Дивлюся, все нормально, все хорошо. Але ще вчора е, прочитала, що президент казав, у десять годин треба гімн співати. Заспівали гімн в десять годин, <laughs> все як має бути. І цілий день ще була якась напруга. Ой, доки ми будемо вестися на оці всі якісь афери, на такому, на, навіть не на державному рівні, а на світовому. Так багато людей дійсно ж повірили. Ви не уявляєте, ми їздили на гастролі, їздили по різних містечках, нам писали, до нас зверталися, казали: Боже, як ви співаєте, така напружена ситуація. Мені е, подруга з Канади е, декілька разів запитала, як ви живете, е, це ж має бути війна, така біда. Мені дзвонили е, і писали мої друзі з різних куточків України: Наталю, ти чого в Києві? Їдь в село, там безпечно. Боже мій, як подумаю собі, скільки простому українцеві довелося е, в себе вібрати е, тої інформації, переварити, а люди ж легковірні. Вони ж, дехто може і захворів від тої інформації. То добре, що я така сильна молодиця, що я то сприймала на рівні е, такому легкому. Думаю, ви говоріть, а я добре знаю, що все буде добре. Слава Богу. День закінчився, я просто не могла не поділитися з вами е, тим, що в мене накопилося на душі. Тож, живім, будьмо здорові, трошечки читаємо, трохи слухаємо, а трохи і в друге вухо випускаємо. Все буде добре в Україні. Я щиро в те вірю і вам того бажаю.